Розділ 17. Новий інтерес у житті. Наступного дня по обіді, коли Енн сиділа на кухні, ретельно працюючи над своїм клаптовим покривалом, вона випадково глянула у вікно і побачила Діану, що стояла біля потічка Дріади і подавала їй таємні знаки. Енн стрімголов вибігла з дому і полетіла в долину. Надія виблискувала в її виразних очах, але одразу зникла, тільки-но побачила перед собою пригнічене обличчя Діани. «Твоя мама не пом'якшала?» – схвильовано спитала вона. Діана понуро похитала головою. «Ні. Ох, Енн, вона каже, що більше не дозволить мені гратись з тобою. Я плакала і плакала. Казала, що ти невинна, але намарно. Тільки вмовила її збігати сюди, щоб попрощатися з тобою. Вона дозволила вийти на 10 хвилин і слідкуватиме за часом. 10 хвилин – це занадто мало, щоб встигнути попрощатись навіки, сказала Енн зі сльозами. О, Діано, обіцяй ніколи не забувати мене, подругу своєї юності, які б близькі друзі не з'явилися в твоєму житті в майбутньому. Звичайно, не буду, схлипнула Діана, і ніколи в мене не буде іншої душевної подруги. Я не хочу іншої, я не зможу нікого полюбити так, як тебе. О, Діано, вигукнула Енн, побожно складаючи руки. Ти мене любиш? Ну, звичайно, хіба ти не знала? Ні, Енн глибоко зітхнула. Я зрозуміло думала, що подобаюсь тобі, але навіть не сподівалась, що ти мене любиш. О, Діана, я не припускала, що хтось може полюбити мене. Ніхто ніколи мене не любив, скільки себе пам'ятаю. Оце так чудово. Це промінь світла, який вічно прорізатиме темряву мого життєвого шляху, що відтепер розійшовся з твоїм. Діано, о, скажи це ще раз. Я тебе по-справжньому люблю, Енн, запевнила Діана. І завжди любитиму, можеш бути впевненою. І я завжди любитиму тебе, Діано, сказала Енн, урочисто простягаючи руку. В майбутньому пам'ять про тебе вічно сяятиме, немов зірка над моєю самотньою долею, як написано в тій повісті, останній, яку ми читали разом. Діано, даси на пам'ять один зі своїх чорних, як смола, локонів, щоб я могла вічно зберігати його, як найдорожчий скарб. А в тебе є чим відрізати? Запитала Діана, витираючи сльози, викликані зворушливими промовами Енн, і переходячи до практичної частини питання. Так, на щастя, в кишені фартуха лежать мої робочі ножиці, сказала Енн і урочисто зрізала один з локонів Діани.
Прощай навіки, улюблена подруго. Відтепер ми повинні бути чужими одна одній, живучи так близько, але моє серце вічно зберігатиме вірність тобі. Енн проводжала Діану поглядом, сумно махаючи рукою на прощання щораз, коли та оберталася. Потім вона пішла додому, нітрохи не втішена цим романтичним прощанням. «Усе скінчено», – повідомила вона Мерл. «У мене ніколи більше не буде подруги. Мені ще гірше, ніж раніше, бо тепер немає ще й Кейт Моррис, і Віолетти, але їхня присутність нічого не змінила б. Чомусь такі придумані дівчатка вже не можуть задовольняти мене після справжньої подруги. У нас з Діаною було таке зворушливе прощання біля джерела. Воно назавжди залишиться для мене священним спогадом. Я говорила найзворушливіші слова, які тільки могла придумати. Діана дала мені свій локон, і я збираюся пошити для нього маленький мішечок і носити на шиї все життя. Будь ласка, прослідкуйте, щоб мене з ним і поховали, бо, гадаю, життя моє після цього буде недовговічним. Можливо, коли пані Баррі побачить мене мертвою і закляклою, вона відчує докори сумління через те, що зробила, і дозволить Діані прийти на мої похорони. Не думаю, щоб тобі загрожувала смерть від горя, поки ти можеш базікати без передиху, тільки й сказала Мерл. Наступного понеділка Енн безмежно здивувала Мерл, коли вийшла на кухню з кошиком книжок у руці і рішуче стисненими губами. «Я повертаюсь до школи», – оголосила вона. «Це все, що залишилося мені в житті тепер, коли моя подруга безжально відірвана від мене. У школі я зможу дивитись на неї і згадувати минулі дні». «Краще б ти згадувала про свої уроки і військово-політичні завдання», – спокійно проказала Мерл, не видавши за цими словами своєї радості від такого несподіваного обороту подій. Сподіваюся, ми більше не почуємо про грифельні дощечки, розбиті об чиюсь голову та інші подібні речі. Поводься добре і роби, що велить учитель. Я постараюся стати зразковою ученицею, погодилась Енн меланхолійно. Не думаю, щоб це було дуже приємно. Пан Філіп сказав, що Мінні Ендрюс зразкова учениця, а в ній немає навіть іскри уяви або жвавості. Вона така нудна і тупа і, здається, ніколи нічому не радіє. Але я почуваюся такою пригніченою, що, ймовірно, мені буде неважко стати схожою на неї. Відтепер ходитиму до школи великою дорогою, бо не маю сил навіть ступити на березову доріжку. Заплачу гіркими сльозами.
У школі Енн зустріли розпростертими обіймами. Її уяви не вистачало в іграх, голосу в піснях, театральних здібностей при читанні вголос в обідню годину. Рубі Джиліс на занятті з Біблії крадькома переслала їй три сині сливи, а Елла Макферсон подарувала величезну жовту маргаритку, вирізану з обкладинки каталогу насіння, різновид прикраси для парти, який високо цінували в місцевій школі. Софія Слоун запропонувала навчити її плести гачком чарівні квітки, щоб прикрасити ними фартушок. Кейті Бултер дала пляшку з-під парфумів, щоб тримати в ній воду для грифельної дощечки, а Джулі Белл старанно переписала на листочок блідорожевого паперу з зубчиками по краях такі душевні виливи. Як впаде на світ сутінок смуга і зірки зійдуть до неба, згадай про вірного друга, а плакати не треба. Так приємно, коли тебе цінують, захоплено зітхала Енн, розповідаючи Мерил в той вечір про школу. Не тільки дівчатка цінували її. Коли Енн після обіду повернулась на своє місце, а пан Філіпс посадив її поруч зі зразковою Міні Ендрюс, то побачила перед собою велике й соковите ананасне яблуко. Та щойно Енн зібралася впитися в нього зубами, як згадала, що єдиним місцем в Ейвонлі, де росли такі яблука, був старий сад Блайтів по інший бік озера блискучих вод. Енн відкинула яблуко, немов то було розпечене вугілля, і демонстративно витерла пальці носовичком. Яблуко так і лежало на її парті до наступного ранку, поки маленький Тімоті Ендрюс, який підмітав школу і розпалював камін, не привласнив його. Значно прихильніше Енн повелася з чудовим олівцем для грифельної дощечки, покритим червоно-жовтою смугастою оболонкою. Він коштував 2 центи, а звичайний тільки один. Його прислав їй по обіді Чарлі Слоун. Енн зволила прихильно прийняти олівець і нагородила дарувальника усмішкою. Чарлі почувався на сьомому небі від щастя, але не зміг зосередитись і наробити таких жахливих помилок у диктанті, що пан Філіпс залишив його після уроків їх виправляти. Проте, як відомо, ім'я Цезаря, найкращого сина Риму, завжди йде поруч з ім'ям Брута, маленький тріумф Енн затьмарювала нарочита чи справжня байдужість з боку Діани Баррі, яка сиділа тепер з Герті Пай. "Гадаю, Діана могла б хоч раз мені усміхнутись", скаржилась Енн того вечора Мерил. Але наступного ранку завбачливо і вміло згорнута записочка разом з невеликим пакетиком були крадькома передані Енн.
Дорога Енн, йшлося в посланні. Мама не дозволяє мені ні гратись, ні розмовляти з тобою навіть у школі. Я не винна, тому не сердься на мене, бо я люблю тебе, як завжди. Мені страшенно тебе не вистачає і навіть немає кому розповісти мої секрети, бо мені ані на мить не подобалася Герті Пай. Я зробила для тебе закладку для книжки з червоного цигаркового паперу. Вони зараз жахливо модні, і тільки три дівчинки в школі знають, як їх робити. Щораз, коли подивишся на неї, згадуй твою вірну подругу Діану Баррі. Енн прочитала записку, поцілувала закладку та швидко переслала в інший кінець класу свою відповідь. Єдина моя Діано, звичайно, я не серджуся на тебе, бо ти повинна слухатися маму. Але душею ми можемо злитися. Твій прекрасний подарунок я збережу назавжди. Міні Ендрюс дуже хороша дівчинка, хоча в неї зовсім немає уяви. Але після того, як я була душевною подругою Діану, я не можу дружити з Мінні. Прости, якщо в листі є помилки, я поки що не дуже грамотно пишу, хоча помилок вже стало менше. Твоя, поки смерть нас не розлучить, Анна або Корделія Ширлі. Я спатиму сьогодні з твоїм листом під подушкою. Щойно Енн знов почала ходити до школи, у Мерил настав період очікування нових неприємностей. Але її побоювання не виправдалися. Може, Енн перейняла деякі риси зразкової Міні Ендрюс, принаймні в стосунках з паном Філіпсом конфліктів не намічалося. Вона всією душею віддалася навчанню, сповнена рішучості не дати Гілберту Блайту себе обігнати ні в чому. Суперництво в навчанні між ними незабаром стало очевидним. Воно було цілком доброзичливим з боку Гілберта, проте цього не можна було сказати про Енн, яка, поза сумнівом, керувалася ворожими почуттями. І на похвалу вони не заслуговують. Вона так само була палкою в ненависті, як і в любові. Енн не опускалася до того, щоб визнати своє змагання з Гілбертом в навчанні, бо тоді довелося б визнати його існування, а вона вперто намагалася його не помічати. Проте суперництво існувало, і нагороди діставалися їм по черзі. То Гілберт був першим у правописі, то Енн, вперто стуснувши рудими косами, писала правильно важке слово. Одного дня Гілберт розв'язав правильно всі завдання, і його ім'я написали на класній дошці в списку учнів, що відзначились. Назавтра Енн, яка цілий вечір напередодні наполегливо билася над десятковими дробами, посіла перше місце в цьому списку. А ще в один жахливий день вони поділили між собою перше місце і їхні імена написали на дошці поруч. Це майже дорівнювало оголошенню «Зверніть увагу».
Засмучена Енн було так само очевидним, як і задоволення Гілберта. Коли в кінці кожного місяця проходили письмові контрольні роботи, напруга зростала ще сильніше. У першому місяці Гілберт був на 3 бали попереду, в наступному Енн випередила його на 5, але її тріумф затьмарився тою обставиною, що Гілберт сердечно привітав її перед всією школою. Їй було б набагато миліше, якби він відчув гіркоту своєї поразки. Пан Філіпс міг і не бути дуже хорошим учителем, але учениця, яка була так рішуче налаштована на навчання, як Енн, не могла не домогтися успіху при будь-якому вчителеві. До кінця півріччя Енн і Гілберта перевели в п'ятий клас, і вони приступили до вивчення елементів галузей знання, якими вважалися такі предмети, як латина, французька мова, геометрія і алгебра. У геометрії Енн, як Наполеон, знайшла своє Ватерлоо. «Це просто жахливий предмет, Мерил», – стогнала вона. «Я впевнена, що нічого в ньому не розберу. Тут зовсім немає простору для уяви. Пан Філіпс каже, що він не бачив нікого тупіше за мене в геометрії. А Гіл, я хочу сказати, деяке інше, так здорово розуміється в геометрії. Це жахливо принизливо, Мерил. Навіть Діана краще розв'язує завдання з геометрії, ніж я. Але я зовсім не проти, якщо Діана в чомусь краще за мене. Хоч ми і зустрічаємося тепер як чужі, але я, як і раніше, люблю її незгасимою любов'ю. Мені іноді дуже сумно, коли я про неї думаю. Але, чесне слово, Мерил, людина не може дуже довго залишатися сумною в такому цікавому світі, адже правда?